Це країна пірамід, у пошані тут живе котячий рід. Це Єгипет, це країна пірамід, у пошані тут живе котячий рід.
Вітаю вас на каналі E D G Group. Хочете, щоб навушники не тисли на голову, пристойно звучали, добре виглядали і не ламалися за кілька років використання? Маю для вас дещо. Bloody G п'ятсот шістдесят на момент запису огляду доступна у трьох кольорах: червоно-чорна Sports Red, сіра та світла зі стилізацією гри Naraka Bladepoint. До речі, повний геймерський набір у дизайні Naraka ми вже оглядали. Рекомендуємо ознайомитись. Навушники зроблені з пластику. Елементи наголів'я виконані з металу, амбушури та частина наголів'я обперезані екошкірою. Кабель у тканинному обплетенні, не заплутується. На чаші присутній масивний захист від натягу. Варто відзначити конструкцію наголів'я. Воно складається з двох частин – умовно нижня гнучка та умовно верхня металева. Нижня частина контактує безпосередньо з головою та амортизується за допомогою гумки, яка захована усередині шкіри. Таким чином, навушникам не потрібне фіксоване ручне регулювання розміру. Навушники ляжуть на голову так туго, як захоче користувач, природними рухами поправляючи гарнітуру. Створюється такий собі ефект повітряності та невагомості. Горішня частина наголів'я – це звичайний міцний каркас усієї конструкції і, зокрема, виконує функцію обмежувача для нижнього наголів'я, аби модель не провисала повз вуха. Тут чітко простежується повернення до класики. Скептикам пропонуємо звернутися до старшої моделі з таким самим гумовим регулюванням. Ця легендарна модель J чотириста тридцять сім використовується регулярно протягом майже п'яти років. Принцип роботи її наголів'я той же, що і в G п'ятсот шістдесят. Внутрішня гумка досі не розтягнулася та виконує свої функції. Також звернімо увагу на форму чаш G п'ятсот шістдесят. Така цікава паралелограмоподібна форма філігранно повторює анатомічні контури людського вуха. Саме тому при використанні амбушура ніби обіймає вухо, не перетискаючи і не бовтаючись. Така фішка укупі з повітряним наголів'ям і легкою вагою самого пристрою робить користування навушниками комфортним і виключає втому при тривалих сесіях.
Підключається новинка через ю ес бі, а це автоматично означає, що ми маємо мікропроцесорне керування навушниками через пульт на кабелі, живлення для ар джі бі підсвічування, ну і, звичайно, фірмове сім і один звучання Bloody. Пульт керування складається з чотирьох кнопок та центральної платформи під великий палець для сліпого натискання. Такий підхід ми вже бачили в моделях на кшталт джі п'ятсот тридцять п'ять. За допомогою пульта ми можемо регулювати гучність, керувати мікрофоном, вимикати підсвічування. Підсвічування тут по суті тризонне ар джі бі. Єдиний ефект – плавна циклічна хвиля. Мікрофон знімний, однонаправлений, із шумопригніченням.
Можливість знімати штангу мікрофона з чашки навушників є надзвичайно корисною фішкою. Наприклад, я дедалі рідше граю в мультиплеєрні ігри і дедалі рідше спілкуюся зі своїми тімейтами. А от можливість поїсти за комп'ютером мене завжди тішила. І вареники до мого рота будуть потрапляти набагато легше, якщо я зніму мікрофон з навушників.
Культове об'ємне звучання Bloody полягає в ідеальному позиціонуванні на триста шістдесят градусів, тобто геймеру ще легше орієнтуватися під час ігрової сесії. З музикою також можна кайфанути, особливо якщо увімкнути так звані вісім де треки на ютубчику. Тоді є змога ще краще зацінити таку технологію бренду. джі п'ятсот шістдесят – це типовий синтез оригінальних напрацювань попередніх років, загорнутий у цікавий дизайн. Відмінний середньоціновий варіант служитиме довго, адже такі підходи вже перевірені досвідом і точно тішитиме користувачів своїм звучанням, естетикою та комфортом. Ну а на цьому все. З вами були E D G Group. Ділилися досвідом, якістю та інноваціями. Почуємось!